Добрий день, шановні глядачі. Ви сьогодні страшно здивуєтеся. У мене сьогодні буде металошукач, який називається фірми Minelab, модель Manticore. Металошукач дуже простий, в налаштуваннях зручний. Я в ньому нічого такого не побачив, щоб воно було незрозуміле. Якщо людина взагалі не понімає металошукачові, то вона його візьме в руки і 2 секунди з ним розбереться. Но по цьому питанню я зроблю окреме відео, як його налаштовувати, як з ним поводитись. І, ну, це буде окреме. Я просто хочу з ним походити і провірити, на що він здібний, що він може показати. Ми маємо частоти 5, 10, 15, 20, 40 і мультичастота. Відповідно, мене цікавить 15, 20 і мультичастота. Я хочу сьогодні в цих частотах попрацювати. Також буду працювати в програмах на всіх металах з різними озвучками. Хочу повністю сьогодні його чуть-чуть понюхати. Так що встрітимося вже за первою знахідкою. Я зараз вам прикладу, щоб ви почули звучання, як монета звучить на ньому. Чуєте? І що в нас є? У нас є монетка така. Я її перевертав і перевертав. Ось така крошечка маленька, але приємна. Вона була не глибоко, але це схил. Він має властивість опускатися. І тому знахідки тут не можуть бути глибокі. Значить, показую далі. Цю монету кладемо в сторону. Кладемо сюди. Показую далі. Сигнал 40. Зараз покажу.
Так, козаки-запорожці. Ще є одна красуня. Знаєш? І того маємо дві таких монети. Ця монета називається Солід. Солід. Літовський солід. У нас сьогодні є дуже мало часу ходити. Покажи схил. Плануємо піднятися на той схил і спуститися десь до той частини. Внизу у нас тече річка. І мені здається, що там має бути якесь поселення маленьке. Ну, оскільки сьогодні вирішено не копати чорних сигналів, абсолютно. Тому що дуже багато часу йде, хочеться вам показати щось цікаве. Так що сьогодні цвяхів у нас якби таких немає. Ну, я копав два штуки, бо я ж не можу, щоб не копати цвяхів. 100%, що він мене почав мучити. Значить, дивіться, хлопці та дівчата. Ви такий хрестик коли-небудь зустрічали? Ану, скажіть. Це хрестик Київської Русі. От такі носили хрестики. Я його помию і вам обов'язково покажу, як він виглядає. Ну, піднімай камеру, покажу. Дивіться. Обратіть внимание, який схил. Тепер обратіть внимание, які тут блюдця по схилі є. Так от, дуже внимательно дивіться, що рельєф йде не рівно донизу, а є з углубленнями. А тепер повертаємо голову, якщо ви погано блюдця бачите. Бачите, місце раз, а тепер піднімаємо ще вище. Що тут таке? Це бурсучі нори. А то що таке? Тоже бурсучі нори. А чого ж це ці бурсучі нори тут? Що вони тут роблять? Хто ці бурсучі нори тут рив? Тут коли жили люди. І остались від них погріба. Полуземляні такі ці. І от в цих погрібах практично сьогодні живе бурсук. Але місцина ця вся є історичною, на якій є такі знахідки, як такі ось хрестики. Бачите? Ось так. Так що, оце такий в мене сьогодні коп з мантікорою. Я б сказав би, що часу дуже мало, день короткий. Тим більше ми виїхали десь в первій годині, да, Сереж?
Пізніше.
У другій годині. І в нас часу дуже мало. А попадаються такі красунчики. Отакі. Ось так. Бачите? Ай.
Ітоги такі. У мене хрестик гарний, дві монетки. В Сергія 2 копійки ранніх советів. Рік не бачимо обоє, бо сліпі. У Альоші теж якась там, я не знаю, знахідка є, якісь цвяшечки. Каже, що чермету багато накопав. Ну, він сьогодні відбився від рук, десь пішов в сторону, то він там так і цей, нічого й не знайшов. А ми тут завершаємо, і у нас є ще така знахідка. Ніхто не скаже, що це за знахідка. Сигнал був капітальний. Но Мантікора чула, що це не капітальний, це є бухарський динарій. Дивіться. Бачите? І це ж він його відкривав, рванув під самою дорогою лісовою. Достав з горла, увалив, кришку викинув і поїхав далі. Отака знахідка, я її забираю, щоб вона мені далі не заважала. І хотів би вам всім сказати дякую. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно даного металошукача. Я кажу, як пошуківець, що ціна його занадто велика. Що ви скажете? Напишіть. Я можу сказати, що я побачив інформативність, простоту. Я побачив багато цікавих моментів у неї. До любого металошукача потрібно привикнути, ви це всі знаєте, і потрібно його вивчити. З одного дня, це не один день, це вже ми вже другий день, і плюс кожен день я включаю його в себе в студії, я з ним розбираюся, це вже не один день. Але все-таки металошукач розкривається оператором в тому випадку, коли він ходить хоча б з ним якийсь термін часу. Тоді він його буде розкривати чим раз, тим більше, тим більше, тим більше. Але як початківцю за 2000 баксів не раджу. Якщо гроші є і вони тиснуть в кармани, можна купити. 2 секунди з ним розібратися. Все просто, все в одну лінійочку, всі програми включив, підстроїв, пішов. Не хочеш нічого підстраювати, включив кнопку, баланс ґрунта зробив, відстройку зробив і пішов шукати. Я не бачу тут нічого такого складного, страшного. І цей. Пишіть в коментарях, що ви думаєте відносно даного металошукача та й відносно всього. Якщо ви мене поважаєте, в будь-якому випадку напишете коментар. Хотів би вам сказати дякую за те, що ви переглянули. І у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.